Великодні писанки. Шаблон, якщо потрібно, зроби стоп-кадр та роздрукуй. Нам знадобиться клей, ножиці та олівці. Виріж основу аплікації, шаблон яйця та розмальовані писанки зі сторінки 77. Приклади шаблон на кольоровий картон, обведи олівцем та виріж. Розмалюй яйця візерунками за допомогою коректора, фломастера або олівців. Зроби в кошику розріз по зображеній лінії. Тут потрібно скористатись манікюрними ножицями. Розмісти писанки в кошику та приклей їх.